Ти влітаєш в хмару полум'я, уламків. Можна було отримати просто е, ліща. Ми вилітали по координатам і намагались знайти і знищити колону. Курілка з побратимами може завжди повеселити. Коли ти вже застосовуєш зброю, це може бути і двісті, і сто п'ятдесят метрів. Ми навіть з командиром погодились би на е, політ в один кінець. Всім страшно, але це не страшно. Як вирішив стати пілотом? Це, можна сказати, спадкове. У мене батько мав відношення до авіації, до вертольотів. Брав мене в дитинстві з собою на аеродром завжди. І е, я дуже полюбив е, авіацію, вертольоти, небо. Шкільний вік прокатили на вертольоті, дали можливість відчути це все всією душею, і е, я поступив до Харківського університету повітряних сил.
А під час навчання які були труднощі взагалі? Як було навчатися? Які навички потрібні для того, щоб стати пілотом?
Задля досягнення мети, я думаю, ці труднощі нівелюються всі. Ми їх перебороли, ці труднощі. Мало спали, постійно були втомлені, іноді хотілося додому. Такі стандартні труднощі, коли е, дитину беруть із родини і е, на віддаленні десь е, виховують.
Які от якості виховують у пілотів?
Зосередженість, тверезий, холодний розрахунок дуже важливо. На ранніх стадіях, якщо ти зрозумієш, що паніка тобі не допомагає і страх, то ти будеш виконувати все на п'ятірку.
Наш герой, пілот з позивним «Ґал», вміє керувати двома вертольотами. Тож у цьому випуску ви побачите кадри з Мі вісім та з Мі двадцять чотири. Наскільки важлива злагодженість екіпажу?
Дуже важливо. Взаємопорозуміння в екіпажі має бути з півслова. Коли екіпаж працює досить довго, вони виробляють єдність, яка дозволяє ефективно виконувати завдання.
Всі е, фрази, які е, произносяться в кабіні, вони мають бути чіткі і зрозумілі. Це рятує життя, це береже нерви. Я наразі літаю зі своїм командиром з самого початку повномасштабного вторгнення, і ми досі разом продовжуємо нищити орків.
А які от взагалі відчуття, коли ви взлітаєте або коли садите вертоліт?
Після того, як вертольот запущений і готовий до взльоту, ти занурюєшся повністю в свою роботу. Всі дії, які ти маєш виконати, відточені, ти маєш зробити те, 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 у тебе нема вільного часу, і тобі нема, а, а, скажімо так, нема часу хвилюватись, боятись, займатися чимось іншим. Ти робиш свою роботу, яку ти, ну, якою тебе вчили. Це стає звичним з часом. Коли ти кожен день або майже кожен день робиш одне і те саме, це стає для тебе звичним.
Прямо зараз ми знаходимося в кабіні командира вертольота Мі вісім. І відчуття просто нереальні, це нереальні краєвиди. І я не знаю, як пілоти розповідають, що вони просто звикають керувати такою великою пташкою. А ви пам'ятаєте, коли почалося саме повномасштабне вторгнення, які тоді були у вас завдання, які тоді були думки, потім які приходили вам завдання?
Дії були як дії по тривозі. Кожен екіпаж отримав заготовлений пакет, в якому було вказано подальші дії. Ми все своє життя готувалися до чогось подібного, і коли це сталося, наша задача була прибути в розташування частини, отримати цей пакет, розпакувати його і діяти згідно того, що там було написано. Після отримання завдання ми мали відвести бойову техніку в безпечне місце, про яке ворог не знає. Тому що позиціювання наших аеродромів, які будували ще в радянські часи, воно було відомо всім. А майданчики підскоку, які ми собі вибрали для виведення техніки з-під удару, вони були відомі тільки нам. Що й дало змогу нам в подальшому працювати з цих майданчиків і вести вільний пошук колон противника.
Розкажіть про подальші завдання, які б до вам приходили уже після того, як ви дізналися, що почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
Коли нам вдалося зберегти авіаційну техніку, паливо і Б К, отримували, за даними розвідки на містах, ми отримували інформацію про пересування колони противника. По якій дорозі, від якого населеного пункту, в який час. І намагались розрахувати точку, в якій вони будуть, коли ми до них доберемось. Якщо в цій точці їх не було, ми ставали вздовж дороги і досліджували будь-які відгалуження дорог і йшли далі прямо до зустрічі з колоною. Траплялось всяке, попадали ми і під обстріли противника, і привозили дірки в ластівках наших, але справлялися з цими задачами. На перших, на перший період це було, скажімо так, те, чим ми могли найкраще допомогти в цій ситуації. Навіть якщо б десь там хтось здався і поїхав би з країни, ми б виконували свої польові роботи в якості партизан до закінчення пального. Ми так собі вважали. Орки не очікували того, що а, за ними буде полювати авіація. Тому що їм же ж розказали, що всі вертольоти, всі літаки, все П П О вже знищено. І вони йшли як у себе вдома.
А пам'ятаєте, які тоді були думки, відчуття, що тоді ви думали? Чи було тоді страшно йти на ці завдання взагалі? Які були очікування?
Як я вже сказав, страшно всім. Але коли ми зрозуміли, що наша задача дожити до вечора, і тоді у нас є надія на наступний день, ми просто чекали наступного дня. Скажімо так, якщо б все закінчилось в гіршу сторону, то ми поповнили лави захисників України. На тих швидкостях, на яких ми літаємо, коли ти помітив колону, то ти вже, скажімо так, знаходишся від неї на відстані десь п'ятсот, а в подальшому, коли ти вже застосовуєш зброю, це може бути і двісті, і сто п'ятдесят метрів. Частий випадок, коли ти влітаєш в хмару полум'я, уламків, просто по-іншому не, не виходило. Занадто близькі відстані для застосування стрілкового гарматного озброєння. Є одна історія цікава. Десь два тижні після повномасштабного вторгнення ми отримали завдання на роботу по колонії, яка рухалась в напрямку Гуляйполе. В той момент Гуляйполе боронили десантники малою кількістю і просили підтримку з повітря.
І коли ми прилетіли в район Гуляйполе і вийшли на дорогу, на якій ми очікували колону, ми побачили сліди бруду від гусеничної техніки автомобільної, яка вже розходиться ліворуч і праворуч від дороги. Промайнула думка, що ми трошки запізнились і треба супротивника вже шукати в посадках. Тому відвернули групу вліво, побачили першу машину під посадкою, розрядили в неї нари і відвернули в сторону Гуляйполе на відхід. Коли ми рухались в бік вже Гуляйполе, ми побачили якусь техніку під посадкою з такої відстані, десь кілометр, ми ще її не ідентифікували, але прийняли рішення застосувати пушку Г Ш два тридцять. Командир перемкнув озброєння в положення Г Ш два тридцять і рухались в бік цієї зеленої цілі. Як виявилось, їх було декілька, це були танки, які стояли під посадкою. Але бити їх вже було прийнято рішення, хоча це безрезультатна історія. Але, скажімо так, командир розрядив е, пару черг в башню цього танку, і рикошет одного з снарядів потрапив через блістер в кабіну командира і заплутався от в цьому захисному чехлі. Після того, як ми групою повернулись на майданчик виліту польовий, ми були трошки засмучені, тому що толком ми нічого і не зробили. Але е, інформація, яка прийшла від підрозділу десанту, орки знялись з цього рубежу і повернулись на попередній рубіж. І досі Гуляйполе займає ті самі рубежі, на яких був ворог зупинений в той день. Особисто мені приємно відчувати свою причетність до цієї маленької перемоги. Ми опинились в тому місці, там, де ми були потрібні вчасно.
Буває таке, що пілота укачує у вертольоті, тому що коли я літала, то мене трішки знудило насправді.
Коли пілот пілотує, він зосереджений на пілотуванні і е, рухи, які він робить в кабіні, вони споріднені з вертольотом. Його не укачує. А якщо він везе когось в вантажній кабіні, такого самого, можливо, досвідченого пілота, то той пілот відчуває, скажімо так, вплив на організм. Може бути таке.
Розкажи, як це, будучи пілотом, літати не пілотом?
Звичайно, а, коли ти не контролюєш ситуацію, то тобі е, некомфортно, можна так сказати.
А які відчуття укаче, не укаче? От,
Ні, на, на це вже все одно.
Можливо, пригадаєте якусь смішну історію, або, можливо, зараз вона вже смішна, а в той момент було не смішно.
Да, є одна смішна історія, коли на другий день війни нас відправили на ціль, а пального у нас було до цілі і трошечки від цілі. Зараз вона здається нам смішною, але в процесі польоту до цілі ми зв'язались з нашим командуванням і повідомили, що відійти ми зможемо тільки сорок-п'ятдесят кілометрів від цілі. Зрозуміло, що якщо ціль знаходиться, скажімо так, в точці А, а відійти ми можемо на сорок-п'ятдесят кілометрів, ми не знали, де ще знаходиться ворог. Це був другий день війни. На другий день війни ми вирішили в складі групи, долетіли до складів боєкомплекту. Візуально це були снаряди до градів або ураганів. Декілька вантажних машин, які були уражені прямим влучанням, опять же, з пушки ГШ два тридцять, тому що тільки в ній у нас лишались на той момент набої. Тож, що наше командування заздалегідь відправило топливо-паливозаправник в точку, в якій ми предполагали, що ми будемо знаходитись, врятувало, скажімо так, нам всім життя. Ми відійшли дійсно на сорок кілометрів. Речовий інформатор повідомив, що малий залишок пального в баках. Група сіла, передали координати, а водій топливозаправника вже їхав нам назустріч. І через десь сорок хвилин або годину ми вже були заправлені і рушили далі до своїх. Цікавий факт, що на той момент місцеві жителі села, де ми сіли, вже нас і нагодували, і зустріли, і напоїли, бо, скажімо чесно, їжі в нас не було на той момент.
А не було тоді страшно їсти, тому що дуже багато історій, де місцеві спеціально там щось підсипають?
Це був другий день. Нас зустріли представники міської ради, які вже були готові чинити опір ворогу з коктейлями Молотова і так далі. Хотіли палити наші вертольоти, коли дізналися, що ми свої.
Ну, добре, що вчасно.
Така от смішна історія. Був політ в один кінець, але вийшло вибратись.
Що вас може так повеселити?
Повеселити? <laughs> Не знаю.
Можливо, розмова з побратимами.
Курілка з побратимами може завжди повеселити. Будь-яка тема, будь-яка розмова з жартами, з анекдотами, оце нас розряджає і веселить.
Що вас підтримує, мотивує, що вам допомагає розслабитись?
Нас мотивує е, успішний бойовий виліт. Коли мета досягнута, коли ціль вражена, е, це мотивує і це, е, скажімо так, спонукає інших е, прагнути до того ж самого.
Загалом, як ви відпочиваєте? Що допомагає вам відійти головою від бойових вильотів?
Відпочинок, чесно кажучи, пішов на другий план. У нас нема, скажімо так, зараз можливості відволікатися від мети. Нам совість не дозволила би, я, я би так сказав, десь, якщо тобі дають вихідні, то ти відпочиваєш стримано з родиною. Думками ти все одно на роботі, думками ти з загиблими побратимами. І це все надихає тебе думати тільки про одну мету, про перемогу, про особисте вдосконалення.
А от які є, можливо, там традиції у пілотів, тому що ну, дуже часто називають якось іменами там вертольоти.
Так.
Як ви називаєте свій вертольот?
Ми називали з командиром кожен е, свій вертольот, який потрапляв нам в роботу.
Які це були назви і чому?
Ну, це були жіночі імена. І чому? Тому що це, скажімо так, це частина нашої команди, маленької родини. Він допомагає нам робити нашу справу, він виносить нас з неприємностей, а ще е, допомагає нам не відсиджуватись, а мститись ворогу.
Як саме от ви називали, які ви придумували імена для вертольота?
Е, скажімо так, це особисте.
Які забобони або традиції, наприклад, що не можна робити перед вильотом, або там після вильоту?
Загальні забобони, які існували, коли я прийшов в колектив, це тринадцяте число, стандарт. Ми намагались не планувати польоти тринадцятого числа. Це було в мирний час. Зараз на це вже ніхто не зважає, я гадаю, що ця традиція вже пішла. Ще був такий забобон, що перед вилітом не можна голитись. Або складати речі, скажімо так, заздалегідь, за день до виліту, або фотографуватись на фоні вертольоту перед вилітом. Раніше дотримувались, можна було отримати просто е, ліща <laughs> за те, що ти це порушуєш.
Від кого?
Тому що якщо виліт не станеться, всі знають, хто поголився або хто. <laughs>
Можливо, є якесь завдання, яке б ви хотіли виконати, там, можливо, десь в мрії?
Да, є одне завдання. Ми навіть з командиром погодились би на а, політ в один кінець. Це розрядити наші блоки в Кремль або місце, де знаходиться путло. Оце було би прикольно.
Ви собі уявляєте, як би це все відбувалося?
Но нам не дозволили.
Ви вже пропонували?
Ми пропонували. <laughs> Якщо б це зупинило е, все, то ми б погодились. Та якщо б не зупинило, ми погодились.
Ця історія – це яскравий приклад того, як армійська авіація сухопутних військ змінює хід війни. Долучайтесь до сухопутних військ. На зв'язку.